Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги робот-пилосос. Він має інтелектуальну систему, яка може розділити вашу кімнату на кілька зон, гарантуючи, що робот ретельно очистить кожну секцію. Цей робот-пилосос дуже ефективно збирає бруд, пил та інше сміття з усіх типів підлоги. Крім того, він оснащений електричним резервуаром для води та функцією вологої швабри, яка дозволяє мити тверді підлоги, що робить його універсальним інструментом для очищення. Також цей пилосос пропонує контроль через спеціальний додаток, що дозволяє керувати роботом та налаштувати параметри прибирання з телефону. Він також має функцію пам'яті, яка дозволяє запам'ятовувати шлях очищення та продовжувати прибирання з того місця, де воно було зупинено після заряджання.